Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко проінспектував позиції бійців гвардії наступу на передовій бригади "Рубіж" та "Лють", а також загін спецпризначенців "Омега" успішно відбивають атаки ворога на Харківщині та звільняють землі від загарбників на Донеччині. За відданість Україні воїнів нагородили державними відзнаками.
Ми налаштовуємо особовий склад на важку, важку роботу, яка має принести згодом свої результати. Ми розуміємо, що нам робити. Кожен командир розуміє свої завдання, кожен боєць розуміє свої завдання. Ми знаємо, яка у нас кінцева мета, і ми знаємо, як воювати.
Україна вже перемогла. Це питання часу. Тут, розумієте, за пафосні слова, ми точно переможемо. Ми боронимо свою землю. Тут я дуже впевненість, тут 100% гарантія, і Бог на нашій стороні.